На українських ринках сало – це не просто продукт, це культовий делікатес, який об'єднує покоління. Сьогодні ми завітали у м'ясний відділ ринку Асорті, щоб дізнатись, як обрати найкраще сало, скільки воно коштує та які його секрети приготування. Скажіть, у вас домашнє сало?
У нас домашний, сто процентов.
А яка його вартість?
Э, пятьдесят гривен.
Якщо обирати на копчення або на приготування самостійно, яке ви порадите, як його обрати правильно?
Ну, я себе беру вот, вот это с прослойкой, которая. С прослоечкой беру.
Хтось любить купувати повністю сире сальце, хтось обпалене соломою. Досвідчені господині радять обирати сало саме зі спини, бо воно там найм'якіше. Як альтернатива, йдемо до іншої продавчині.
Розкажіть за ваше сало, особливо бачу підкопчене у вас тут.
Да, соломкой шмалено, муж сам работает. Мясо берем в селе, покупаем. Первый слой идет газом, потом накрываем соломой и шмалим. Шкурочка вот мягкая, все отстает сразу же.
А яка його вартість на сьогоднішній день?
пятьдесят гривен.
Ціни на ринку у всіх однакові, і м'ясо домашнє та сертифіковане, тож можете сміливо купувати у будь-якій точці.
Сало їдять з хлібом, часником та навіть додають у десерти. Саме так, вам не почулося. Це універсальний продукт, багатий на енергію та корисні жири.
Для різноманіття пошукаємо в відділі домашніх копченостей. Підкопчене сало.
Чисто копченого сала у нас нет, у нас только почеревок. У нас есть сало соленое с Винницы. Мы работаем очень много лет с людьми, они нам присылают вторник и пятница. Это чисто винницкое сало, оно очень мягкое, люди приходят к нам в основном, ну, за салом. Э, Есть почеревочек, это уже с нашего мясного корпуса. Берем у наших э, пок- этих продавцов. Тоже и мяско все берем в нашем мясном корпусе. Работаем с нашим мясным корпусом.
А яка вартість буде сала під черевку?
Э, Сало триста гривен, почеревочек триста двадцать гривен, копченый почеревочек четыреста пятьдесят.
Знайти копчене сало нам не вдалося, однак прилавки майоріли іншими смаколиками. Печені ковбаси різних видів, кров'янки та м'ясце, домашній сальтисон і купа іншого добра. По секрету пані Аліна розповіла нам, що м'ясо та підчеревину місцеві виробники коптять самостійно на дровах, тож якість та смак гарантовані. А з чим ви їсте сальце та які копченості полюбляєте, пишіть у коментарях. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.